Всім добрий день. Начну з хорошої новості, хочу похвастатися. Купив собі нові шліпки. 460 гривень, леопьордові. Блін, ну такі хороші, удобні. У мене вже цієї біганини. Пальці вже скоро до п'яток долізуть і отам і заховаються. Щоб я не змог ходити і їх убивати. А п'ятки вообще порепались. Старе, що ви хочете. Так, короче, следующее. Значить, список я вам опубліковував. Ось не сугру, не знаю, буде. Сейчас покажу. Значить, у мене є. Отак покажу. 2000 і 200 доларів. А 200 доларів це мені віддав товариш старий долг. Я кажу, дай, тому що мені треба список пацанам закрити. І 2000 мені накидали люди. От. А список на 24 позиції. І сума там не маленька. Тому <coughs> хто скільки може, <coughs> скиньтесь. Бо мені ще це все купити треба, знайти і відправити. Вадим Лялік з Тернополя, це мій представник фонду, який звернувся до мене, а до нього звернулися хлопці з 55-ї бригади. Всім гарного дня. Я б теж хотів би в таку погоду пройтись десь на річку. Но в результаті біжу як собака за очередним списком, закривати очередной список. Ну, то на що вчився. Може, так мені треба. Все, дякую. Гарного вам дня.